Вітаю всіх! Мене звати Зінаїда і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять третього року, сьогодні неділя, і я знімаю відеозвіт до проєкту, до спільного проєкту Оленки Буганової «Тиждень визволення спиць». До роботи я взяла всі ті процесики, які в мене залишилися після магічного кубика. Давайте поглянемо, що я встигла звільнити, які спиці, що я встигла дов'язати, що я встигла зробити. Я взяла всі ті процесики і зараз по черзі буду їх показувати. Дов'язала я ось ці шкарпеточки із Alize Wool Time. Колор їхній був одинадцять нуль двадцять один. Набирала я п'ятдесят дві петлі, і це ж в'язала я їх на спицях тріо номер три. Ось звільнила. Зв'язала їх паралельно. Ось такі в мене шкарпетки вийшли однакові, гарні. На розмір сорок один. Ось такі шкарпеточки. Слідуюча моя робота закінчена. Це теж шкарпетки із Вултайма, Alize Wooltime. Їхній колор одинадцять нуль двадцять. В'язала я, набирала сорок вісім петель, і це шкарпеточки на тридцять восьмий розмір. Ось такі гарні шкарпетки вийшли. Ось друга пара. Третя пара у мене була із пряжі Himalaya Socks. Колор їхній сто сорок нуль три. Набирала шістдесят чотири петлі, ниточка тут тоненька. В'язала я резиночкою три на один, п'яточка укріплена, п'яточка підкова у всіх цих шкарпеточках. Це на розмір тридцять шість. Ось такі шкарпетульки вийшли у мене.
Ці шкарпетки з Вултайма я в'язала на спицях тріо номер три, теж звільнені. А ці шкарпеточки із Himalaya Socks я в'язала на спицях тріо номер два. Звільнені спиці. Слідуючі шкарпетки, які я встигла зв'язати, це шкарпетки із Alize Comfort Superwash Comfort Alize Superwash Comfort. Колор їхній сімдесят сім нуль сім. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Вони однакові. Набирала шістдесят вісім петель, це на розмір сорок один. Паралельно їх завжди в'яжу, шкарпетки, тому вони ось такі однакові. Ось такі гарні вийшли шкарпеточки. Так. І залишилися в мене не зв'язані одні шкарпетки. Це із Alize Superwash Comfort, їхній колор сорок чотири сорок сім. Ось такі. Я їх в'язала у магічному кубику під номером п'ять. Якщо ви дивилися моє відео, ось номер п'ять були такі шкарпетки. І тут я їх дов'язала шістдесят, двадцять, двадцять і двадцять петельок, це відмічено маркерами, шістдесят рядів від п'ятки, так я їх рахую. І залишилося мені ще трішечки дов'язати, і будуть вони готові в мене. Це я собі в'яжу, тому не дуже так я і поспішаю. Мені хотілося у рамках проєкту Оленки Буганової «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя зв'язати шкарпетки на подарунки своїм рідним. Тому ці шкарпеточки завтра відправляються у посилочку до моїх рідних і дорогих близьких людей. Ось такі шкарпеточки чоловікові, жінці. Це мені шкарпеточки, а це їхній бабусі. Ось такі шкарпетки, ось такі мої просуваннячка були, ось такі завершені мої проекти у спільному проєкті Оленки Буганової «Тиждень визволення спиць». Дякую, що ви переглянули моє відео.
Пишіть мені коментарі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Буду дуже рада новим друзям. Дякую за увагу. До нових зустрічей!